Популярна модель літака, на жаль, уже ворожого, МіГ-31К, про який знає практично кожен українець, адже коли він злітає, оголошується масштабна повітряна тривога по всій території України. Але останнім часом їх значно менше, як і взльотів, взлетів, власне, так і повітряних тривог. Знаєте, не хочеться накликати біду, можна так сказати. Просто хочеться почути вашу думку, чому це так?
Ну, <clears throat> чому менше? От 6, скажімо, числа у нас, так, 6 листопада була 2 години повітряна тривога, так, чи більше навіть.
2,5 години, так. 2,5.
2,5, так, ну, доволі таки протяжно, так, воно відчутно. Територія України вся червона на карті повітряних тривог, і це, ну, люди цікавляться, щось раніше було 20 хвилин. Ну, 20 хвилин це вони зліт-посадку тренують, так. 1,5 години раніше було це патрулювання. Тобто це він вилітав з Саваслейки, зазвичай, звідти на північ від України, і поки не випрацює пальне все, тобто воно не відпрацює все, весь авіаційний газ, скажімо так, правильно буде, і він сідає. Відповідно, інформація, є там кінжал на борту чи немає, ну, не завжди ця інформація є достовірною, ну, власне, точною, так, тому треба розуміти, що тривога буде оголошена, якщо є загроза застосування кінжалів. Якщо літак не один і два, три, то це ще більша загроза і небезпека. Як вже сказав кремлівський диктатор, що вони там будуть розташовуватись десь південніше.
В Криму, так.
Ну, в Криму немає жодного сенсу їх розташовувати. Те, що вони там один раз побували, десь їх засікли, ну це, можливо, просто був якийсь тактичний хід, переліт, там, гра на нервах і так далі. Який смисл їх там тримати, коли до Криму українські сили оборони вже можуть діставати. Ну, тому є аеродром Моздок біля Махачкали, так, де вони і базуються, в тому числі там так само, можливо, тимчасове базування, але літак цей повинен теж обслуговуватись, він має свій процес, технічний, інженерно-авіаційний склад, який має це все робити. І те, що от Путін сказав, що будуть патрулювання, так, це була так гра із Заходом, зокрема в Чорному морі носії кінжалів, а кінжал це може бути носієм ядерного тактичного заряду і так далі, і так далі. Розуміємо, для чого ці всі були заяви зроблені і сказані від самого диктатора. Є загроза, буде тривога. Тут, ну, без варіантів. Треба йти в укриття, кінжал летить дуже швидко. Лічені хвилини. Лічені хвилини 3-4.